Зерна наміру. Чим же визначаються людські наміри? Чому хтось виходить із сильного відчуття прийняття і включення, а хтось із почуття а, виключення та розділення? Погляньте уважніше. Ваш намір в основному сформований переконанням, що ви відокремлені від інших істота, індивідуальність, особистість. Іншими словами, ваше ототожнення з особистістю створює намір. Ключове слово тут – ототожнення. Якщо ви не, отожди, не, отож, не ототожнюєтесь з е, почуттям відділеності,
Ну, потом смотрю, на улице лежит двух уже нету, да, значит?
ви не накопичували б карму.
Ты ее куда-то положил сразу.
Будь ваше ототожнення всеохоплюючим, це означало б кінець кармічного циклу. На жаль, ототожнення з вузько обмеженою особистістю примушує людей бути зі світом а, вибірково, а не приймати його цілком. Постійні перепади між подобається і не подобається, потягом і відторгненням зміцнюють відчуття відокремленості. З часом відчуття подобається, не подобається ущільнюються, стають частиною особистості і виробляють все більше карми. Особистість перестає бути перевагою і стає м, гратами.
Гадав мені.
Повчання Будди Гаутами на цю тему, особливо бажання на відсутності бажання, на жаль, неправильно розуміється і часто спотворюється. Будда був надзвичайно сприйнятливою людиною, і він дуже добре знав, що без бажання немає і буття. Насправді Будда вказував на те, наскільки важливо діяти, виходячи зі стану внутрішнього задоволення, а не з пристрасного бажання. В такому разі ваше життя стає вираженням блаженства, а не прагненням його отримати. Бажання не випаровуються, воно стає усвідомленим, перестає служити паливом для вашої ідентичності без вашого відома.
Мне сейчас нужен будет через пять минут.
Тепер,
Мне нужно через пять минут будет опять.
тепер це інструмент, яко, яким ви можете свідомо керувати. Тепер ви бажаєте благополуччя усій планеті. Таким чином, камінь спотикання – це ваше ототожнення з бажаннями. Коли ви перестаєте з ними ототожнюватись, дистанція між вами та вашим розумом, ви просто робите те, що потрібно тут і зараз. Ви вчитеся грати з бажанням. Воно більше не керує вами. І тоді кармічні пута повністю спадають.